Ця техніка дуже важлива для тих, чиї близькі люди зараз перебувають в складних умовах, переживають труднощі, біль, страждання чи навіть буквально ризикують своїм життям. Тому що ви, як людина, яка переживає за когось, хвилюється і всім серцем бажає вийти з будь-яких умов переможцем, успішно пройти щось, подолати, змогти. Ви маєте знати, що своїм правильним внутрішнім станом і образами у своїй уяві, і відчуттями у своєму серці ви буквально можете прибирати каміння зі шляху того, кого ви любите і підтримуєте. І зараз я дам вам для цього техніку, бо я знаю, як це важливо, тому що я сама в найважчі дні і тижні свого життя робила подібну письмову практику. І знаєте, вона не прибрала магічним чином з моєї реальності та реальності людини, за яку я боялася, те випробування, власне кажучи, якого я боялася, через яке ця людина мала пройти, але я зробила все можливе зі свого боку, щоб вона пройшла його це випробування найкращим та найлегшим чином з можливих взагалі. І так воно і сталося. І ось тепер я хочу поділитися цією технікою з вами. Отже, як виконувати цю техніку? Оберіть людину, якій ви бажаєте допомогти. Наприклад, це може бути хтось з ваших близьких, хто зараз хворіє, або втратив роботу, або нещасний в стосунках, або буквально бореться зараз за своє життя. Потім ви повинні заплющити очі і увійти у максимально спокійний стан. Це важливо. І в цьому стані уявіть, як ця людина стоїть поруч з вами. Ви її бачите, ви чуєте її голос, відчуваєте присутність. Ви можете уявити, як ви обіймаєтеся з цією людиною, або як вона кладе свою руку вам на плече. Тільки, будь ласка, не плачте. Зараз ви не повинні думати про те, що, що має статися, воно станеться, що неможливо змінити, не зміниться. Ви повинні думати про те, що ви здатні зараз змінити рівно те і рівно стільки, скільки ви можете змінити, наскільки ви здатні вплинути своїм внутрішнім станом. Тож змінюємо сльози, розпач, хвилювання на протилежне.
Почніть розмову з цією людиною в тому стані, в якому б ви хотіли, щоб вона вас бачила. Хай у вашій уяві ця людина почне розповідати вам зі свого боку, що вона знайшла вихід, що вона розв'язала якусь проблему, що їй пощастило. Ви повинні чути і уявляти, як ви себе почуваєте в цей момент, коли вона вам розповідає і каже такі слова, як «Я це зробив або зробила», «Я зміг або змогла», «Мені вдалося», «Я щасливий або щаслива», «Все буде добре, все вже добре». І відчуйте, як у відповідь на це у вас виникає радість, як ваше серце наповнюється любов'ю і впевненістю. І потім саме з такого стану почніть ділитися у відповідь, казати цій людині, що ви за неї раді, що ви нею пишаєтесь, що ця людина молодець і ви це завжди знали. Промовляйте слова підтримки, віри і спокою. Вам важливо створити ось таке енергополе. Вам необхідно по цій енергетичній ниточці, яка вас пов'язує, передати позитивний імпульс, який буде слугувати підтримкою для цієї людини, через що б вона зараз не проходила і що б вона не проживала. Але, будь ласка, пам'ятайте, що як би вам не хотілося, ну ви не можете брати на себе функцію Бога, тому що не вам, не нам, нікому з нас не вирішувати, як все має бути насправді. Кому, як треба жити і що, де та скільки робити. Поділюся думкою, яка допомагає особисто мені. Кожна душа перед втіленням на цій землі погоджується і, більш того, обирає для себе проходження тих чи інших випробувань. Як би нам не хотілося, щоб все було легко і добре, ми не можемо на це вплинути. А ось зробити зі свого боку все, щоб не просто це полегшити, але хоча б не ускладнювати чийсь оцей шлях своїм втручанням, ось це й досягається за допомогою такої техніки. І допомагайте іншим людям, починаючи з допомагання при цьому самим собі. Обійми підтримки і вдячність за те, що ви подивилися це відео.